Це вже третій в цьому році повнокомплексний майданчик, який був встановлений в одному із мікрорайонів нашого міста. Жителі, які мешкають за адресою вулиця Маяковського, сто п'ять А, дуже задоволені створеному куточку для діток, адже тепер малечі є чим зайнятися у дворі та повноцінно провести свій вільний час.
Думка про майбутнє мешканцями. І маємо надію,
Очень много людей посещает нашу горочку. Песочек детский. Детки приходят маленькие, по два годика, по три с других домов, потому что там вот с кооперативного дома там же ж только начинают делать площадку. У них там стоянка автомобилей сделана, так они ходят на нас, очень довольные. И качелькой довольные, и домиком.
проект приїдуть Тіщенки вклали свої кошти, там і чуть більше мільйона туди.
Питання встановлення нових дитячих майданчиків в нашому місті на постійному контролі тримає міська влада.
Щоб добре бачили, оця...
Заступник міського голови Леонід Якубовський побував на відкритті та особисто поспілкувався з мешканцями цього мікрорайону.
Ми зібралися для того, щоб відкрити оцей майданчик, щоб всі про нього почули, щоб почули, почули про нього не тільки ті люди, які живуть у цьому дворі, але почули і позаздрили, що саме в цьому дворі дійсно, як ви кажете, є хазяїн, є управдом, так як ви його називаєте, який, ну, думає про те, щоб людям було комфортно жити. Ну, крім того, що є управдом, є ще і люди, які не байдужі до цього, щоб діткам було де погуляти і було де провести нормально, спокійно вільний час від навчання. Тобто є люди, які дали на це гроші. Є спонсори, які вийняли з кишені гроші і дали свої власні гроші на те, щоб тут був дитячий майданчик. Їм теж треба за це подякувати. Це торгова марка «Полісся Продукт», які теж, мабуть, у, у людей теж є маленькі діти. І вони до цього не байдужі. Такі майданчики ми вже відкриваємо не вперше. Я хотів, щоб все місто бачило і знало, що такі майданчики відкриваються постійно по всьому місту, в різних дворах. Це е, говориться про те, що є якась е, думка про майбутнє. Тому що наше майбутнє – це діти.
Як розповіли нам мешканці, територія, на якій встановлений майданчик, була занедбаною та неприглядною.
Посадити якісь квіти, то мешканці обов'язково мешканці.
Сьогодні цей куточок виглядає доволі охайним, навіть є окрасою прибудинкової території.
І маємо надію на те, щоб тут дитячий майданчик. Їм теж треба за
Активну участь у встановленні дитячого майданчика брали працівники ЖРЕПу номер чотири на чолі з його начальником Володимиром Лупенком.
Все це зроблено для того, щоб діти наших мешканців проводили свій досуг і сьогодні було де відпочити. Звичайно, площадка дуже красива. Я сьогодні вдячний нашим працівникам нашого підприємства, які сьогодні доклали немало зусиль для того, щоб це було встановлено, щоб це було пофарбовано, підметено і приведено в належний санітарний стан. Я сьогодні бачу, що такі майданчики повинні знаходитися майже в кожному дворі багатоповерхових будинків. ЖЕК, як е, колектив, який сьогодні е, Створений для того, щоб надавати нашим будинкам і нашим мешканцям комфорт, значить, прикладе все для того, щоб воно це все виконалося.
Дитячий майданчик користується популярністю серед дітей, адже це місце, де можна цікаво провести час, виплеснути свою енергію. Хочеться вірити, що цей куточок буде служити ще довго на радість діткам.